Замір та установка рулонних штор SKY День-Ніч відкритого типу з направляючою ліскою на вікна. Необхідно зняти виміри по ширині від штапіка до штапіка, включно зі штапиками. При такому вимірі габарит готового виробу з кріпленнями збільшиться на сорок два міліметри. Необхідно зняти виміри по висоті від штапіка до штапіка, включно зі штапиками. Також до висоти необхідно додати три сантиметри для кріплення кліпси або для зміщення виробу вгору та кріплення в раму вікна. Ставимо позначки для розміщення виробу. Вимірюємо ширину. Вимірюємо висоту. Іноді установці виробу можуть перешкоджати петлі вікон і надто зашиті укосами віконні рами. У такому випадку можна змінити розмір ширини для замовлення. Ще потрібно вказати, з якого боку має розташовуватись керування виробом і чи потрібна система фіксації. Встановлення виробів за знятими розмірами. Для встановлення ми використовуємо кліпси для кріплення, якщо замовляли додатково, два відрізки ліски на десять сантиметрів більше, ніж висота замовленого виробу, натягувач ліски, зачепи для ліски, обмежувачі для встановлення діапазону переміщення полотна, саморізи з буром три дев'ять на тринадцять міліметрів з конусним капелюшком для кріплення виробу без кліпс. Для кріплення кліпс можна використовувати саморіз із прошайбою або блоху, саморіз блоха для кріплення натягувачів ліски, Також на виробі є отвори для кріплення ліски. Вдіваємо ліску в отвори горизонтального профілю виробу.
Зв'язуємо ліску на вузол, відступивши один сантиметр від краю. Підтягуємо ліску до упору вузла у профіль. Далі розглядаємо два варіанти установки штори з кліпсами та без. Для виробів із кліпсами наступні дії. Верхній елемент кріплення кліпси розміщуємо по міткам три сантиметри над штапиком і край кліпси два сантиметри до центру вікна від краю вертикального штапика. Прикручуємо кліпси шурупами в раму по наміченим місцям. На профілі штори є елементи кріплення, якими виріб замикається в кліпси. Клацаємо штору в кліпси, встановивши полотно по центру відносно штапиків. Відносність полотна вертикальному штапику можна регулювати за допомогою вертикальних отворів у кліпси. Далі дії для виробів без кліпс. Розгортаємо штору так, щоб смужки тканини були у закритому стані.
Прикладаємо виріб до рами вікна так, щоб площина заднього профілю упиралася площиною в раму. Виставляємо верхню частину профілю по міткам три сантиметри над штапиком. Якщо висота була подана по штапиках, то виставляємо верхню частину профілю по верхній частині штапика. Виставляємо полотно по ширині по центру відносно штапиків. Прикручуємо виріб саморізом у нижній отвір. Край штори виставляємо відносно вертикального штапика. Прикручуємо виріб саморізом у нижній отвір з іншого боку. Якщо вам нічого не заважає прикрутити виріб у верхні отвори, то прикріпіть його. Якщо вам що-небудь перешкоджає прикрутити виріб у верхні отвори, то, підтягуючи осові клями, від'єднуємо вал з полотном від кріплень. Саморізами прикручуємо виріб у верхні отвори. Замикаємо вал з матеріалом укріплення так, щоб ланцюжок з механізмом управління виходив вниз.
Далі дії для обох варіантів кріплень. Опускаємо штору до рівня нижнього краю нижнього штапика так, щоб смужки тканини були у закритому стані. У такому положенні замикаємо обмежувач біля основи ланцюжка, який ближче до вас. Піднімаємо штору вгору так, щоб між обтяжувачем та профілем виробу був зазор в десять міліметрів. У такому положенні замикаємо обмежувач біля основи ланцюжка, який ближче до рами. Опускаємо штору вниз до упору. Вставляємо зачепи для ліски в заглушки обтяжувача. Протягуємо ліску у зачіп. Натягуємо ліску. Ставимо позначку на п'ятнадцять міліметрів нижче обтяжувача і ставимо відмітку для місця кріплення натягувача ліски та щоб ліска проходила по центру петельки. Прикручуємо корпуси натягувачів шурупами блоха так, щоб центрувальні елементи під ліску дивились вгору.
Вставляємо натягувач у корпус отворами вгору. Протягуємо ліску у ближній до нас отвір натягувача зверху вниз. Помірно натягуємо розслаблену ліску, провертаючи натягувач за годинниковою стрілкою і притримуємо корпус. Видаліть зайві відрізки ліски, залишивши по одному сантиметру довжини. Переконайтеся, що ліска не перетискає виріб по ширині і не зачеплена за край тканини. Ми захистимо вас від сонця та прикрасимо ваш дім.